Доброго дня всім! З прошедшими і прийдешніми святами. Вчора було у мене день народження. Подарували мені букет, в якому були такі ялинки. І я такий любитель щось посадити, подивитися, попробувати, проекспериментувати, чи воно буде рости, чи проросте, чи буде пускати корінчики. Коротше, люблю експериментувати. Посадила я ось таку ялинку. Я їх перед цим зачистила знизу, зачистила, щоб голочок не було. Взяла перліт, трішечки землі і під градусом, приблизно там під кутом сорок п'ять, посадила в таку коробочку, зробиться такий парничок. Подивимося. Пізніше покажу, що з того вийшло. І будемо мати таку ялинку. Дуже має, до речі, цікавий аромат. Гарненько. То мені чоловік подарував букет, а зимою дівчата в магазині декорують такими ялинками. Дуже гарненькі. Дякую вам, гарного дня. До зустрічі!